Сьогодні у нас на огляді міський електрокар Volkswagen e-Up. Авто дві тисячі п'ятнадцятого року, яке ми особисто оглянули в Норвегії, привезли в Україну, розмитили, сертифікували, і воно є в нас в продажі. Поговоримо трішки про візуальний стан автомобіля, про історію даного авто. Також поговоримо про стан салону автомобіля. Все ж таки десять років вже пройшло, автомобіль експлуатувався. Також перевіримо лакофарбове покриття. В кінці відео ми зробимо висновок, купувати взагалі вам цей автомобіль чи не купувати, закриє ваші він потреби чи ні. Так що дивіться, буде цікаво. Розпочнемо з історії автомобіля. Авто прийшло на зміну Volkswagen Fox. Модель була представлена на французькому автосалоні у дві тисячі одинадцятому році. Серійне виробництво тридверної версії було запущено на заводі в Братиславі, Словаччина. Продажі автомобіля у Німеччині були розпочаті третього грудня дві тисячі одинадцятого року, а в інших країнах Євросоюзу у квітні дві тисячі дванадцятого року. До речі, з травня дві тисячі дванадцятого року була представлена п'ятидверна версія даного авто Volkswagen Up з механічною коробкою передач, а також з автоматичною. У дві тисячі тринадцятому році була випущена електрична версія даного автомобіля. Це в нас Volkswagen e-Up з запасом ходу сто тридцять — сто сорок кілометрів, заявлено від виробника. Найближчими конкурентами даного автомобіля є такі авто, як Fiat п'ятсот, Citroen сі один, Fiat Panda та інші. Наступним етапом нашого відео буде візуальний огляд автомобіля. Ну що, поїхали. Volkswagen e-Up дві тисячі п'ятнадцятого року. Покажу вам зовнішній стан автомобіля. В автомобілі бачимо великі фари, такі звичайні галогенні, підсвітка автомобіля присутня, Д Х О. Воно працює тільки коли у вас фари вимкнені. В автомобілі встановлена зимова гума вісімнадцятого року в дуже гарному стані. Диски не зношені. Дивимося, гума дійсно в хорошому стані. Continental. Автомобіль без пошкоджень. Позаду на бампері бачимо також встановлені такі від-, відблискувачі, вони не підсвічуються, відповідно, але працюють вночі. Дуже добре видно автомобіль. Це у нас електрична версія. Як можна відрізнити? Бачимо позначка Volkswagen e-Up. У даного автомобіля присутні два порти зарядки – швидкісний і повільний. Так, щоб, е, відкрити, нажимаємо два рази, бачимо відкрити автомобіль. Замки спрацювали. Це в нас повільний, тип другий. Дістаємо, е, нижню заглушку і бачимо, це в нас йде, е, швидкісний порт зарядки С С С два. І ставимо назад зразу. І закриваємо.
А тепер давайте пройдемо товщиноміром. Так, товщиномір і перевіряємо. сто двадцять один, сто двадцять шість, сто тридцять три. Тобто все в межах норми. сто двадцять один, сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто сімнадцять. Кришка багажника в нас йде скляна повністю. Можемо перевірити дах. Так, на кришці багажника сто три, сто шістнадцять. У нас є панорамка, бачите, встановлена в автомобілі. Поїхали далі. сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, сто п'ятнадцять. Стієчку покажу. сто чотирнадцять. Перевіривши товщиноміром, ви бачите, що дійсно автомобіль у нас не фарбований. Оглянули автомобіль ми зовні, тобто екстер'єр. Тепер перейдемо в салон автомобіля. Показую, як все виглядає. десять років експлуатації. Дивіться, карти не зношені. Легкі царапинки такі, їх майже не помітно. Передні склопідйомники в нас, регулювання дзеркал і є підігріви дзеркал. Це в нас метал все, виконано все в металі, дуже гарно. Кермо, подивіться, не зношене, не затерте. Пробіг сто десять тисяч. По сидіннях в нас також зауважень немає. Є панорама, бачите, в даному автомобіля. Вона не у всіх є, це рідкість. Так, дифузори ось так виконані. У нас підсвітка, задня туманна фара. Це вимикаємо. У автомобіля присутній круїз-контроль. Є різні типи їзди. Також присутній клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігріви лобового скла, підігріви заднього скла. Мультимедіа Guardian присутня, це виконує функцію бортового комп'ютера. Телефон, навігація, Bluetooth автомобіля. Панорама в нас відкривна, тобто це не скляний дах, ну якби скляний, але він відкривається. Задні карти виконані так само, бачимо метал, пластик збережений повністю, задній диван збережений, без просадів, без пошкоджень. Дані сидіння можна зложити і тим самим збільшити багажний відділ. Беремо, зложимо підголівник. І ось так воно, бачите, робиться великий багажний відділ. Покажу вам зараз багажник. Кількість даного багажника двісті п'ятдесят літрів. Якщо все зложити, то виходить біля дев'ятисот літрів. Такий у нас, дивимося, багажник, він з нішею. Бачимо, є зарядний пристрій, є додатковий кабель також зарядки. Також тут покажу вам, є компресор, домкрат, ключі, гак, аптечка, жилетка і аварійний знак. Все присутнє.
Дана ніша опускається трішки нижче і, відповідно, робиться більший багажник. Можна прогуляночну коляску для дітей положити. Це саме практикував, доволі комфортно. Ось так все зложується. До речі, скляний багажник. Не варто боятися, що ви скло поб'єте. Бачите, воно виконане все в металевій рамі, тобто максимально захищено. Воно ззаді виглядає ніби як звичайне скло, але воно все йде повністю на задню кришку багажника. Ось так виконано. Так, з цієї сторони задній ряд сидінь. Пройдемося по картам. Дивіться, все збережене. Дуже цупкий пластик, він твердий, зносостійкий, бачимо, не царапається. Також виконано все в металі. Дивіться, як відкриваються задні вікна. Ось, все, вікно відкрите. Ось так виглядає. Тобто, хочемо закрити з вулиці, взяли, підважили ось тут і закрили. Ось так. І воно може закритися. Ну, правда, треба тут дожати. Перейдемо до сторони пасажира. Також бачимо, не пошкоджене все. До речі, оця панель виконана, якщо автомобіль в чорному кольорі, то здебільшого йде і така сама панель в чорному. Якщо в сірому, в сірому, в білому, в білому. Здебільшого воно так все виглядає. Ось так автомобіль виглядає зсередини. десять років минуло, а автомобіль ніби як виїхав з салону. Все гарне, збережене, не пошкоджене. Наступний етап в нашому відео – це в нас підкапотний простір. Покажу вам взагалі, що знаходиться в даному автомобілі. По-перше, бачимо, нічого не мите. Пилюка, тобто нічого не витирали, не мили, все прилухо як з Норвегії. Е, бачимо, декоративна у нас така кришечка, яка закриває. Е, це у нас блок управління двигуном. Тобто, щоб ваш двигун працював все порядок, він має бути захищеним, туди не попадала ніяка вода. Так, покажу вам зараз ближче, як все виглядає, і розкажу, що за що відповідає. Ну що ж, покажу вам підкапотний простір автомобіля. Почнемо з того, чи щось взагалі крутилося автомобіля. Дивимося, болти збережені, цілі, без слідів е, якихось маніпуляцій, тобто фарба на місці, нічого не крутилося. Капот також бачимо збережений, жабо ціле, без пошкоджень. Також бачимо, болти не кручені. Ось тут фари, все рідне, тобто все як по заводу. Розкажу трішки, що взагалі під капотом у нас знаходиться. Так, це в нас блок управління двигуном. Тобто, щоб ваш двигун працював надійно, все порядок, необхідно за ним слідкувати. У нас є така кришечка, показую, ось вона закривається, відповідно, щоб не впадала в нього ніяка волога. дванадцятивольтовий акумулятор, тормозна рідина, антифриз, який охолоджує чарджер, який приймає заряд, понизу електродвигун встановлений, компресор, у нас електрична рульова рейка також встановлена і омивайка. Дивимося, є. Розкажу вам трішки про ось це. Якщо ви хочете якісь зробити маніпуляції з автомобілем, обеструмити, цей запобіжник необхідно буде оце червоне витягнути І від'єднати, тобто відвести. Це йде таке аварійне відключення живлення, тобто щоб ніяк не нашкодити електричним частинам автомобіля. Ну що ж, тепер давайте поговоримо про сам автомобіль, зробимо висновок. Ми зробили візуальний огляд автомобіля, також заміряли лакофарбове покриття, що все не пошкоджене, в збереженому стані. Також подивилися підкапотний простір автомобіля, показав вам стан автомобіля всередині, що дійсно все гарне, збережене, не пошкоджене. До речі, в автомобіля вся прозора сервісна історія, вона також присутня в автомобілі і присутній другий комплект гуми на легкосплавних дисках. Літо, звісно, зима в нас стоїть на автомобілі, вам влітку не доведеться купувати нову гуму, вона, вона вже у вас буде, це як подарунок. До речі, всі автомобілі з Норвегії, ну, більшості дев'яносто п'ять відсотків йдуть з другим комплектом гуми. Тепер перейдемо до висновку по даному автомобілю. Якщо вам потрібен автомобіль компактний, надійний і недорогий, це авто підійде саме для вас. По-перше, він невеличкий. Для паркування в місті вам дуже буде зручно, чотирьохмісний хетчбек. По-друге, з дуже хорошим запасом ходу, з батареєю вісімнадцять і сім кіловат, на якій може виїздити до ста сорока кілометрів. По-третє, у даного автомобіля дуже класна комплектація, тобто максимальна панорамний дах, парктроніки, телефон, навігація, підігріви лобового заднього скла, підігріви сидінь. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто купувати цей автомобіль чи ні. Звісно, подививши повністю відео, оцінивши його. Тобто це візуальний стан автомобіля, стан лакофарбового покриття, стан кузова, комплектацію автомобіля. Дуже цікава ваша думка. Ми компанія GENTLEMEN AUTO. Ми імпортуємо автомобілі з Норвегії, США, Європи. Особисто оглянули даний автомобіль у Норвегії, придбали, привезли в Україну, розмитнили, сертифікували, і він є в нас в продажі. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, вся інформація буде закріплена в Telegram-каналі під цим відео. Також під цим відео будуть закріплені контакти для зв'язку з нами. На цьому будемо відео завершувати. До наступних зустрічей.